Ну, причина мені була відома і проблема ще, мабуть, рік тому. І я можу на це відверто сказати, що сьогодні контрольний пакет акцій міської ради куплено в нашому місті за дуже великі кошти. По різним, по моїм підрахункам, це десь сорок мільйонів гривень. Якщо брати дані газети «Кола», це інтерв'ю з кандидатами міських голів, то там кандидат Олександр Мамай сказав, що від півтора мільярда гривень п'ять відсотків він витратив за цей рік на благодійне. Це сімдесят п'ять мільйонів гривень. Я вам хочу сказати, що проти сорока чи сімдесяти п'яти мільйонів гривень, які в вигляді подарунків роздавалися виборцям, які використовувались для газети, використовувались для піар-технологій, використовувались для людей, які працювали в інтернеті на протязі останнього року, дуже і дуже важко. Я вам хочу сказати, що ні у мене таких коштів немає. І я думаю, що це показало те, що, може, сьогодні виборцям не потрібні конкретні справи, може, виборцям не потрібні програми, а виборцям треба подарунки. Ну і крім того, як ми побачили, що більшість виборців, які активно прийняли участь, це люди пенсійного віку. За моїми даними, середній возраст виборців, які проголосували, десь шістдесят два роки. Молодь, студенти, підприємництво, люди, які працюють на виробництвах, не мали бажання майже годину стояти в чергі для того, щоб приймати участь в голосуванні. Саме тому, як той же саме авіамістечко, яке мене дуже вразило, що тридцять відсотків людей прийшло голосувати, і в авіамістечку я теж програв. На мою думку, що більше, ніж зроблено мною особисто в авіамістечку, не було зроблено за всі часи незалежної України. Тому, якби, ну, знову ж таки хочу сказати, що люди і виборці, їх треба поважати. То не виборці будуть пристосовуватись до міських голів або до кандидатів, а кандидати повинні пристосовуватись до того, як треба поводити себе з виборцями. Але я хочу сказати, що, на мою думку, на жаль, Полтава стала другим містом в Києві, де впроваджена певний, певна політтехнологія, певний експеримент, де за допомогою грошей можна впливати на майбутніх виборців, якщо системно і комплексно в цьому підходити. Тому я думаю, що проти цього дуже важко. Але я хочу сказати, що я і моя команда, ми по-чоловічому відстоювали і боролися за голоси наших виборців до останнього дня.
Будь ласка, передайте, будь ласка, мікрофон йому. Прохання представляти.
Ян Павленко, видання «Полтавщина». Якщо не помиляюсь, у четвер минулий ви робили заяву на телебаченні, що впевнені у своїй перемозі на дев'яносто дев'ять відсотків.
Так.
Я хотів би запитання витікає з цього. А на чому ґрунтувалася тоді ваша впевненість саме в цих цифрах, адже десь два тижні тому були оприлюднені результати соцопитування Миколи Лебедика, можливо, ви знаєте до цього. І, в принципі, ті результати май, майже співпали з тим, що ми отримали, ну, вже попередньо отримали тридцять першого жовтня. Можливо, ви керувалися результатами, можливо, когось із вашої команди, чи, в принципі, питання, на чому ґрунтувалося таке ваше судження щодо дев'яноста дев'яти відсотків? Дякую.
Значить, ґрунтувалося, по-перше, на тому, що е, дуже багато було зроблено, і ми допомагалися полтавцям розказати про те, що зроблено, і звітуватися. Жоден кандидат не звітувався. Крім того, ми готували, у нас працювала наша агітсеть, яка працювала по місту, яка зустрічалася з полтавцями, зустрічалася з мешканцями Полтави і робили власне опитування. І е, за нашими даними на четвер ми перемагали ста, на ста дільниць, дільницях нашого міста, тридцять, там з чимось тридцять п'ять, на мою думку, там сто тридцять п'ять по дільниці, ми не перемагали. І це давало нам можливість зробити всі висновки для того, що перемога буде за нами. Але ми, ну, перш за все хочу сказати, що міська рада в цьому році при новому законі не впливала навіть і на створення комісії. Тому в організації, на мою думку, роботи безпосередньо на виборах, ми бачимо це і в інших містах були проблеми. Те, що одна людина видає, вірні, реєструє людину, інша видає бюлетні, треба дві черги вистояти, потім треба стояти в чергах на, для того, щоб проголосувати в кабінки. Тобто сама організація привела для того, знову ж таки хочу сказати, що наші виборці – це е, люди, які працюють, люди, які навчаються, тобто більшість молодих людей, підприємці, не готові стояти і відстоювати свої права там черга годиною чи більше. А саме пенсіонери, люди похилого віку, люди, які отримували подарунки, вони дуже активно з семи тридцяти прийшли і стояли годинами, щоб віддати свій голос і, до речі, шукали безпосередньо совість України. Ну, от я вам зараз можу спита- задати запитання, щоб ви зрозуміли, ну, наприклад, двадцять чотири депутата по мажоритарному. Ви багатьох депутатів, представників совісті України знаєте, і в тому числі на тому дільниці, де ви були? Я думаю, що ні. І, на жаль, у нас люди, от як даже до обласної ради, ради у нас не попали там ні ректор медичної академії, відома людина, ні там Куроєдов, лікар четвертої лікарні і так далі, і так далі. Тобто люди голосували ні на мажоритарному окрузі, не за конкретну людину, не за конкретного майбутнього депутата, який буде займатися, займатися питаннями округа, а голосували за конкретну організацію, яка дала їм в свій час подарунок, і організація, яка, на їх думку, буде вирішувати дуже багато їх соціальних проблем. Я зараз не кажу, плохо це чи погано, але є про що задуматися. І хочу сказати, що сьогодні програли всі політичні партії, в всякому разі в нашому місті, тому що, то, що буде там п'ять депутатів партії регіонів представлені, чотири депутата від партії БЮТ, там один комуніст, два е, Яценюка. Тобто ці люди, які не будуть впливати на прийняття рішень в міській раді, тому що є контроль, контрольний пакет, є одна партія, яка контролює повністю міську раду. Тому я думаю, саме тому ми не побачили сильної України, не перемогли, тому що у нас банкіри не пішли, у нас інтелігенція не пішла, у нас підприємці не дійшли, скажімо так, до виборів. І, і я думаю, що це висновки повинні ми зробити всі разом. Чому? Тому що відповідальність за наше місто, за те, що буде в місті, буде не тільки на тих людей, яких обрали, але і на тих людей, які обирали, і на тих людей, які не прийшли голосувати. Тому це спільна відповідальність. Але знову ж таки хочу сказати, що вибори є вибори, вони в цей день проходили демократично, на мою думку. Підтасовок, щоб безпосередньо в день виборів не було. Дай Боже, зараз правильно ще підрахують, щоб не було там ніяких питань і проблем. Але те, що відбулося, треба до цього ставитися з повагою, тому що це рішення наших виборців. А я наших виборців поважаю, люблю Полтаву і знову ж таки хочу сказати, що більшість з них мріє про краще майбутнє. Я теж мрію про краще майбутнє і дуже хочу, щоб дійсно було так.